Всім привіт, добрий ранок. Сьогодні у нас п'ятнадцяте травня. Дубаріна, <laughs> йду на роботу. Прокинулася без двадцяти шість, було на термометру десь нуль градусів. Ну, зараз уже дивлюся, десь доходить до п'яти, до чотирьох. Отак, чотири-п'ять. Сонечко гарно, але дуже холодно. Так, ви знаєте, помітила, вчора йшла, що е, після цього похолодання, ну я не знаю, чи в нас тут були морози чи ні, ну, мабуть, якийсь приморозок був таки місцями, то оцей дикий виноград померз зверху. Отут ще нічого, а там далі в людей дикий виноград зверху такі молоденькі відросточки, то померзли. Та і в інших регіонах знаю, що теж дуже сильно постраждав саме виноград. Та і на городі теж. Ну, у нас якось обійшло стороною. Я на вихідних їздила на Черкащину село, то, то ніби нічого обійшлося. От тут бачу, що попримерзали кінчики. Та й взагалі, хто <laughs> їздив на гробки, на поминальні дні, у нас на роботі, наприклад, всі приїхали, так як і я, от з закладеними носами, насморк, ну, такий стан, знаєте, нежить, <laughs> нежить. От, чекаємо тепла. Сьогодні середа, так, ну, обіцяють з четверга, от бачите, от тут такі ось померзли. Померз виноград дикий. От. Так що ніби завтра буде вже потепління. Тут взагалі, дивіться, от примерз повністю, листочки примерзли. Ну, може, відійде. Зараз, знаєте, такий період, що вже тюльпани відцвіли, бузок відцвів, ну, якісь там квіти такі цвітуть. От, чекаємо, от в Києві чекаємо цвітіння піонів, таких уже більш пізніх сортів, тому що ранні сорти якраз уже цвітуть. Та й от бачите, кущ жасмину, то він ще тільки-тільки починає цвісти, аби було тепло, то він би вже так рясненько почав радувати нас. Але теж дивлюся в дівчат, де більш такі південніші регіони, то там уже жасмин цвіте повним ходом.
Е, так, ну, дівчата, хто чекає моє відео, знаю, що ви чекаєте, то потихеньку буду знімати. Е, особливих новин і щось таке цікавеньке, то нічого такого немає. Ем, буде в мене замовлення невеличка Oriflame. Дивіться, яка цибулька гарна. Ну, я називаю цибулька. І, до речі, вони дуже довго стоять в зрізаному вигляді в вазі. Е, буде замовлення Oriflame, можливо, буде, е, а можливо і не буде, <laughs> подивлюся, міні-замовлення з мейкапу. Ну і так, потихеньку, потихеньку живемо, працюємо. У мене в червні, на початку червня починається відпустка. Можливо, буде більше вільного часу і більше можливостей для того, щоб зняти відео. Скоро троянда буде цвісти, оця, з якої ми варимо варення. Все. Дякую вам всім, гарного, тихого, спокійного, мирного дня.